Молитви, читання поезії, виставки, жива музика та лекції. У Чернівцях відзначили двісті дев'ятий день народження Тараса Шевченка. На заходах поезію читали як дорослі, так і малі. Варто відзначити, що об'єми віршів, які підготували чернівчани, вражають. Більше про чествування Кобзаря знають мої колеги.
двісті дев'ять років тому народився поет, прозаїк, мислитель, художник та основоположник сучасної української літератури Тарас Григорович Шевченко. Заходів до дня народження Кобзаря у Чернівцях запланували чимало. Таке чествування Тараса Шевченка має ще більше популяризувати його творчість, вважає голова Чернівецького об'єднання «Просвіта» Віра Китайгородська. Просвітяни вшанували славетного українця на центральній площі. Пам'ять про нього та загиблих на війні героїв звучали молитви та поезія Кобзаря.
Наша молодь, студентство, школярі підготували дуже гарну композицію поетичну за творами Тараса Шевченка. Наші науковці-спікери підготували лекції про Тараса Григоровича Шевченка. І, звичайно, ми хотіли тут багато люду, ми хотіли, аби його вивчали не тільки по кілька годин у шкільних регламентах і у підручниках. Шевченка треба знати досконало і треба знати в кожній родині.
Рядки антиімперських віршів Шевченка особливо болять кожному українцю в наші дні.
Вважаю, що потрібно більше додавати творчості Шевченка. Подобається вірш «Стоїть в селі Суботові», адже на горі високій домовина Україна, широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдана, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрало.
Захід відвідали і старші поціновувачі поезії Шевченка.
Я з дитинства люблю поезію Шевченка, ну, до української літератури.
Чернівчанка Марія Тодощук захоплюється творчістю Кобзаря, скільки себе пам'ятає.
Я з дитинства люблю поезію Шевченка, і мої батьки теж любили в дитинстві. Я пробувала складати вірші, ну, про природу, е, присвячені Шевченку. Один мені запам'ятався і тепер. І це наш народний поет, це кожному зрозумілий до душі.
Під час урочистості просвітяни продемонстрували автомобіль, який придбали за допомогою української діаспори в Чикаго. Зараз просвіта готує машину для передачі в один з бойових підрозділів Зе Се У. До речі, під час святкувань Шевченківських днів у краєзнавчому музеї згадали цікаву історію, пов'язану з відкриттям пам'ятника Тарасу Шевченку у С Ш А. Вже тоді Радянський Союз робив усе, щоб не дати можливості українцям вшанувати Кобзаря.
В процесі підготовки до цього заходу Я знайшла дуже такий цікавий факт, що коли відкривався пам'ятник у Вашингтоні в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, він був пов'язаний з багатьма скандалами, але саме у відкритті цього пам'ятнику, до відкриття цього пам'ятника долучився наш буковинець, надзвичайний відомий син свого батька, Роман Смаль-Стоцький, науковець, дипломат, людина надзвичайної долі, який працював завжди за те, щоб Україна була незалежна, вільна і ніким не гноблена.
У рамках вшанування у музеї, окрім іншого, заслухали наукову доповідь про Кобзаря, виконували його твори і, звісно ж, організували виставку, яка складається з по-справжньому унікальних експонатів, як з фондів музею, так і подарованих колекціонерами.
Хотіли представити усім відвідувачам нашого музею численні експонати, які розповідають про те, що ще починаючи з австрійської доби буковинці, українці, вони цікавилися творчістю Шевченка, вони не просто вбачали в ньому поета, а власне дійсно як великого українця, який пробуджував їхню ідентичність, тобто розуміння, що вони українці, хто вони такі є, що вони за народ, їхня мова.
Перед відвідувачами музею виступили як дорослі, так і маленькі прихильники творчості Кобзаря.
Їхала, бабуся і тато мене підтримували. Ну, сорочку знімати.
Так, восьмирічна Марійка вивчила на пам'ять досить об'ємну розриту могилу Тараса Григоровича.
Помагайте, недолюдки. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Марійка каже, що задоволена своїм виступом.
Мені сподобалося, але я перед цим дуже сильно хвилювалася.
Вдень у Чернівцях пролунав сигнал повітряної тривоги. І хоча окупанти намагались стати на заваді чествування видатного українця, у них нічого не вийшло. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.